Польща передала Україні винищувачі МіГ-29. Про це розповів керівник Офісу міжнародної політики президента Польщі Марчин Пшидач у ранковій розмові на РМФ ФМ, повідомляє «Європейська правда». Безумовно, Україна буде шукати подальшої підтримки. Кілька мігів вже відправлені, сказав Пшидач. У відповідь на уточнювальне запитання журналіста він зазначив, що винищувачі відправила польська сторона. Пшидач зауважив, що за його інформацією процес завершився в частині передачі першої частини літаків. Під час візиту президента Володимира Зеленського до Польщі 5 квітня буде розмова про передачу подальших одиниць авіації. Пшидач не уточнив, скільки літаків отримала Україна у першій партії, але президент Польщі Анджей Дуда 16 березня анонсував передачу Україні 4 МіГ-29 найближчими днями. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.